Доброго ранку! Вітаю вас на каналі ecomia life. Сьогодні 14 липня, 5:30 ранку. Зараз я вже зібралася і через півгодини приїде так по мене таксі і повезе мене в аеропорт. Буду летіти на нове місто. Це комуна Фрогн, місто Дрьобак. Добиратися мені туди двома літаками і трьома потягами. І про літаки я не переймаюся, бо я знаю, як ми це сюди вже летіли так. А от потяги, вони там і невеличкі відстані, але просто що аж буде три пересадки, ну дві пересадки, одна посадка і дві пересадки. І я дуже переживаю, щоб мені там не загубитися без знання мови. Це я так тихенько балакаю, тому що доця ще спить, Карінка спить ще. Спить дитинка. Казала мені, каже, розбудіть мене, як ви будете їхати, я вас проведу. Зараз буду будити.
Так, приїхало за мною таксі, Карінка вже воно мене <laughs> проводжає. Зараз буду збирати ось мої всі речі.
Все. Не плакайте.
Ну все, счастливой дороги.
Не плакайте.
Ну, все хорошо.
Все, тримайтеся. Па-па. Welcome to щасливе життя.
Ми
Так. Па-па.
в новому місті.
Так.
Такий маленький аеропортик. Це такий маленький тут зал ожидання, зал очікування, і там вже зльотна полоса. Мені зараз дуже страшно. Я так переживаю, хоч би я все розібралась і доїхала. Дуже, дуже складно, коли не знаєш мову. Я почала її вивчати вже, але навіть зараз не знаю, мабуть, продовжу вивчати англійську, а вже норвежську буду вивчати, коли почнуться оці курси мовні у нас. Але треба щось терміново <laughs> робити, тому що хочеться все розуміти. Але люди дуже добрі, вони бачать, що я не розумію, вони пояснюють, показують жестами. Тобто не так складно з ними спілкуватися. Таким чином вони ставляться лояльно. Але я сама хочу швидше розумітися з ними. Зараз я отуди піду, там буде літак. На отому літачку я зараз полетю. Боже, як гарно тут. Небо таке красиве. Аж, знаєте, аж жалко уїжджати. Ви подивіться, яка краса. Дякую тобі, Сторслетт.
See you later. Before takeoff, we would like to focus on safety. Please pay close attention. Electronic devices may be used.
Please be seated with your belt fastened. Keep the aisle and emergency exit free of cabin baggage until the fasten safety sign.
Це я прилетіла в Тромсе. Зараз мені треба почекати. І наступний літак у мене приблизно через годину. Так, гейт 19. Такий плюшевий лось. Це ще такі. Ой, це що так? <laughs> Я перший раз бачу іграшка «Дикий кабан». Подивіться, з іклами. Ой, яка милота.
І тут теж, подивіться, у них навіть іграшки інші. Ой, який заяць прикольний. У нього навіть є пуп. Гляньте, який класний зайка. А це тапочки. Ось дивіться, як, боже, в них жарко навіть. А це ще якісь, це що, такі рукавички на дитинку, дивіться. Це тут щось джем якийсь. О, це, мабуть, і ковбаса з оленятини і лосятини. Це з оленя, а ось з лося. Пожалуйста, так все продумано, розетки для того, щоб можна було зарядити телефон. Все, тут я буду мій виліт тут звідси.
Прилетіла вже в Осло, і зараз я тут аеропорт, отам, і ескалатор, і одразу тут на станцію. Ну, це таке потяги, вони зараз поїду в Осло. Дивіться на цих крикунів. Кричать, що їсти нема нічого, да? Нічого не дали. Це діти, ще молоді птенчики, ворони, мабуть. Фух, так складно. Тепер треба чекати свій потяг. Потім приїду в Осло на центральний ЖД вокзал. Потім мені треба знайти інший потяг. На ньому я їду ще деякий там час до станції, лижна станція якась. Там я знов пересаджуюсь. І потім вже моя кінцева зупинка, де мене будуть уже зустрічати куратори. <laughs> Саме складна. Половину дороги вже я подолала, але залишилася сама складна частина.
Мені в літаку давали сніданок. Я бутерброд з'їла з кавою, а сік, йогурт і гранолу я забрала. Я зараз їх погодую цією гранолою. Ну, немає в мене ні хліба, нічого. Вже прибула до Осло. Зараз сидю, чекаю на потяг до станції Sky Station. Начебто сюди мені дуже допомагає моя Каріна, з якою я їхала сюди в Норвегію. Не знаю, вам там чутно, бо тут вітер, я без мікрофона. Вона по якійсь там програмі навіть дивиться, ну, номер платформи. Тому що в мене якісь такі вони квитки видали, не написано ні номер потягу, ні який це потяг, тобто з Осло і, наприклад, кінцева яка. Немає цього, бо мої станції, вони десь посередині, і мені виходить. І я не можу зрозуміти, який саме це потяг, куди він їде і за яким номером. От. Дуже складно зрозуміти. Тому Карінка мені допомагає, це та, з якою я їхала, не з тією, з якою жила, бо мене оточують зараз одні Каріни. Так, приїхала на Sky Station, це перша платформа, мені треба перейти на другу. Так, а де друга? Якраз друга платформа, і отут буде мій. Ось він, до речі, якраз R21, R21 МОС, це мій. Але не цей, цей зараз уїде і приїде мій. Так, мені ще чекати 30 хвилин. Але потім взагалі там тільки сіла і одразу вийду.
Я вже знаходжуся в квартирі, де я буду жити. Це такий будиночок, він розділений на дві половини. В одній половині, в більшій, двоповерховій, живе хазяйка, вона живе сама, але іноді з нею живе ще дочка, доросла вже. Я дуже втомилася, мене привезли, тут дуже, дуже багато було різних справ, ми підписували договор на оренду цього житла, потім там ще були деякі інші питання, мені куратор все поясняла, але основна зустріч буде в мене з нею у понеділок, сьогодні п'ятниця, вже 6 вечора, тому ми основні питання залишили на понеділок. Зараз хочу показати вам цю квартиру, де я буду жити. Знаєте, ну, це два в одному, ну поки що так. У мене дуже приємні враження від хазяйки, та, яка здає цю квартиру, і від самого житла. Знаєте, по Google Мапі я дивилася, але я до цього будинку в Google Мапа мене не доводила. Але щось мені здавалося, що воно десь в якихось дебрях там знаходиться. Але коли ми сюди приїхали, як побачила цей двір, Боже, зараз я вам покажу. Отакий вигляд це з мого вікна. Це таке подвір'я, це моє подвір'я. От на тій лавочці я можу сидіти, там ходить кругом. Туди ще вигляд, отуда вже це половина моєї хазяйки. Так, давайте зараз по будинку спочатку проведу. Двокімнатна така квартира, це спальня. Тут поки все ще пусто, така шафа є, є кровать. Меблі це мої, це мені подарували волонтери. Ну, ці куратори, які мене сюди привезли, це від цього центру мені купили сюди меблі. Це кровать, матрас, все нове, стіл, стула. Оце теж вони мені дали. Ну, це беушне, там їм приносять норвежці.
Але, ну, дуже добре, мені це подобається. Потім отакий диван. І це диван, це моя сумка, де в мене ковдра і подушку я привезла. Потім це <laughs> прапор я свій привезла сюди. Подивіться, оці квіти для мене подарувала господиня, оця хазяйка ця, яка мені здає житло. Така композиція, ну, тобто, ну, як у нас ці квіти продають в квіткових магазинах, в такому вологому воно, типу, мохом навіть он позастеляли. Але це ще не все. Ви подивіться, вона мені підписала відкритку. Подивіться. Добро пожаловать, Юлія. Боже. О, це хазяйку звати Хайді. Така доросла жінка, вона трохи старша за мене. Але дуже добра. Потім, ну, це я вже тут свої прикраси повиставляла такі. Це теж ще один такий шкаф. Потім ванна кімната, душ, пральна машинка, унітаз, умивальник. Так, тепер це коридор, потім кухня, духовка, варильна поверхня, холодильник, витяжка, мийка, ну і все. Оце все, що тут зверху стоїть, оце мені дали теж куратори. Ну, воно беушне, там норвежці їм приносять, але можна було брати. Ну, це мій термос, а це два термосика я взяла, бо в мене загубилась резинка, і він не держить тепер тепло і протікає, тобто все. Тут різні лопатки, вінчики, там таке все. Якийсь навіть міксер ось взяла, чи блендер, щось таке. Потім тут теж мені дали таку беушну хоча б тарілочки, хоч на перший там час, а потім я вже куплю. Так, отут такий вид з вікна на кухню, але нічого такого. Це мій шезлонг, <laughs> будь ласочка. Так, ну і там така територія, бачите, як гарно. То вже чужий там двір. Це мій.
От. А це половина, це хазяйка. Там, це тут Хайді живе. Це моя лавочка, вона сказала, тут можна сидіти. Потім ще вона мене тут провела по своєму садочку невеликому. Знаєте, так невеликий, але дуже багато різних рослин. І ростуть таке, знаєте, там тим'ян, потім чебрець це по-нашому, так? Потім орігано, зелена цибуля, базилік, зелений і синій базилік, потім меліса, рукола. І вона сказала, що це все я теж можу рвати собі, як мені знадобиться, то я можу це брати. Ну, це так приємно. Ну, ця відкритка, вона мене так зворушила, я не можу просто. А в мене, на жаль, не прийшла ще моя посилка, тому що я відправляла з посудом різним сюди, з речами деякими. Я відправила, тому що там було десь 20 кілограм, і я просто б не довезла все сюди. Фізично я б не змогла, а ще і щось воно тут таке <laughs> торохтить, а ще можна тільки дві було сумки з собою брати. От. І в мене немає ні пательні, ні каструлі, нічого немає, в чому мені ні яйця ні зварити, ні посмажити, нічого приготувати. Я зараз з'їла одну банку консерви і що ще? І 3 нектаріна. Це все, що я з'їла. Ну, тож я вам показувала, що в літаку давали бутерброд, я з'їла бутерброд, і потім ще з'їла йогурт, випила сік, все, що їла сьогодні. Ну, я втомлена, але дуже щаслива. Дуже довгий получиться цей влог, тому що, знаєте, я не знаю, я ще й не монтувала його, але я стільки не знімала краси. Ви розумієте, от їдеш і не хочеться вимикати камеру, тому що куди не подивися, кругом краса. І я тільки вимкну камеру, і знов щось таке гарне проїжджаємо. І я знов її вмикаю, але я не встигаю, ми в'їжджаємо в якісь дерева. Тому я багато не знімала, але ще не монтувала, не знаю, як воно там вийде. І цей влог і так буде дуже таким тривалим, тому вибачте, дякую вам всім за підтримку. У мене сьогодні дуже гарний день, не дивлячись на те, що я дуже втомилася із-за того, що не могла зрозуміти, на який потяг сідати. В мене не було номерів потягу, не було, ну, з якої, ну, щоб дізнатися, з якої колії, то повинна знати номер потягу і куди він йде. А в мене тільки якась проміжуточна станція відома і все. Ні номера потягу. Я потім кураторам показала ті листи і квитки, які мені видали там в Сторсліті куратори.
Вона дуже сварилася, вона дуже сварилась, вона каже, вам повинні були викликати перекладача. І при перекладачу розповісти, що, куди, чого, а не так, як мені сказали, що через Google Translate будете питати у людей. Вона цим обурилась так, так не можна, цього не повинно бути, або вони самі повинні були з перекладачем, з Google хоча б, розповісти вам, які назви потягу, в які міста вони йдуть, кінцева зупинка, щоб ви могли орієнтуватися по табло, де ці потяги. Або номера навіть потягів сказати. От я кажу, ну нічого страшного, дякувати Каріні, це моїй подружці, яка мене сюди привезла в Норвегію, допомогла. От вона мені ще раз допомогла. Я вам вже розповідала про це, бо я тут, знаєте, тут помню, тут не помню, я уривками ж це знімаю. Тому зараз буду розкладати речі, піду до Хайді, спитаю в неї, чи може вона мені позичити якусь маленьку кастрюльку до понеділка, поки я отримаю посилку. Потім прийму душ і там уже і відпочивати ляжу. Повідповідаю на ваші коментарі, бо ви там мені дуже багато написали всього. Тому дякую вам всім. До нових зустрічей. Обіймаю вас всіх і кожного, і ви найкращі.